І усім привіт, друзі! Ви на каналі Крутий Давід і у брукхевен РП знову вийшло оновлення. З'явився ось такий будиночок, сім нових пропсів і ще один новий кінь. До речі, ціка... дивіться, скільки таких будинків, аж дурно мені. Скільки їх, мені дуже цікаво, давайте подивимось. О, та, ух ти. Багатенько їх, багатенько скажу. І ще аж дурно мені, скільки їх тут. Ну що ж, давайте подивимося. Ось такий будинок є. Ось такий тут новий будинок. Е, ну, але давайте закриємо вікна, щоб нам ніхто не заважав. А у нас почнемо ми з гаража. Ось такий люк, делюкс гараж. Слухайте, ну можна відкривати свій де... можна відкривати свій делюкс готель. А я пропоную подивитися, які тут є пропси. Або, ну, так, подивитися, які тут є пропси. Дивіться, тут з'явилися два нових пропси. Ого! Це така гар... прикольна штучка. І такий парасоль. Тут ще у нас з'явилися тут іще пропсики. Такий стілець. Тут теж таке крісло. До речі, мені воно дуже подобається. Ну і ще тут такий столик є. Слухайте, ну реально можна готель відкривати. Просто. Тут іще така шухлядка. А тут ще такий коврик. Слухайте. І ще тут є теж якась, якийсь пропс. Тут така рослинка, але, друзі, ну це виглядає як така кімната. Це все виглядає як одна кімната, і ще тут є. Усе тут є. Тільки якби ще тут ліжко. Хоча крісло. На кріслі теж можна спати, але це не дуже зручно. Ну, давайте. Тут така кухня є. Холодильник. Від відкривається, закривається. Тут е, духовка. Руки мити щоб. І тут це, мабуть, посудомийка ця. Коротше. А ось тут, е, тут така гостиниця є. Тут такі диванчики гарні. Мені дуже подобаються. Тут таке. І, ну, подивимось. Добре.
Ось тут таке, в цій я частині будинку. Великий цей будинок, я вам скажу. Ну, ну, друзі, який є. Ось таке, ну, і ще тут такий столик, може щось поїсти, приготувати. Ось тут можна взяти собі хот-доги давайте. Так, ну. А тут ще камін є гарний. Мені подобається атмосфера тут. Ну, і добре, друзі, почнемо ось тут. Господи, я думав, що це ванна, а це не ванна. Ну, тут можна помити руки. Ну, я, в принципі, вже їх мив, так що навіщо? І білий трон тут теж є. Ну і добре, друзі. Пішліть на другий поверх. Цікаво, що буде там. Ще гараж наш. І на другий, на другому поверсі. Ух ти, такі чотири кімнати, чотири двері, але цікаво, що в них. Почнемо з цієї. Ух ти, тут комп'ютер є. Класно, на ньому можна відео знімати. Дуже-дуже класно. Добре. Що би іще такого подивитися там? Попрацювати, тут песик і котик сидять разом. Ну, гарно на це дивитися. Так. Ой, почта. Що ж у мене там на почті? Мені вже почта мала прийти. О, і ось тут. Ага, так, треба мені буде за комуналку платити, бо ви ж бачили, яка у мене жовта вілла. Мені треба в місяць платити десь вісім тисяч доларів у місяць. Це треба їм вісім тисяч доларів. Ну, а, ось тут спальня така. Гарна. Слухайте, ну реально, можна готель відкривати. Це щоб перевдягнутися тут можна, тут всяке, всіляке робити там. Бачите, можна тут приміряти? Ні, не можна тут приміряти. Ну, добре, почнемо. І ще тут. А, тут знову білий трон. Тут душова кабіна є. І ще у нас тут є, крім цієї душової кабіни, умивалка. Така ось умивалочка.
Е, ну, добре, тут у нас ось ці, ось цей стульчик новий. Хочеться на ньому посидіти. Е, на ньому що, сидіти не можна, ну. Добре. Раз уже не можна, то вже не можна. Що ж уже поробиш з цим? Тут іще таке. Ну, як таке? Тут е, ще ліжечко є. М, Тут іще це. М, ще ван, о, ні, білий трон. Ух ти, тут і ванна є. Я думав, тільки душова кабіна. Ну, якщо є, то добре. Ну, е, ну, і ще добре. Ну, друзі, з будинком ми закінчили, а зараз я вам покажу цього коня, який теж вийшов у цьому оновленні. Ось тут цей кінь. Ось це він. Угу. І на ньому можна так. Давайте його назвемо Лонд. Приїхав з Лондона, то я його назвав Лонд. Ну добре, нехай вже буде Лонд. Це ж краще, ніж. Ну, добре. Я на червоне поїхав, ну нічого, штраф не прийде. Ну, треба, щоб можна покататися. І, друзі, дякую за перегляд цього відео, а на цьому ми закінчуємо. Моя оцінка цього оновлення дев'ять із десяти. Дякую.